Господь, я молю Тебе за кінець нашій війні. Я прошу Тебе, святий Боже, нехай прийде мир на нашу землю, нехай росіяни втечуть від нашої, Господь, землі до себе, на свою землю, нехай перестануть гинути, Господь, люди. Я прошу Тебе, святий Боже, зупини цю війну. Ти, Господь Бог, тобі все це можливо. Ти можеш це зробити, Господь, я вірю в це, я знаю це, Господь. Нехай перестануть гинути люди, нехай прийде мир, нехай прийде любов на нашу країну, нехай прийде пробудження Духа Святого, Господь, в нашій землі. І нехай забереться диявол і все, що з ним пов'язано, ворожа армія, Господь, з нашої землі, в ім'я Ісуса Христа, святий всемогутній Господь. Я прошу Тебе за хлопців, які на війні. Я прошу Тебе, святий всемогутній Господь, за тих людей, які зараз, Господь, в окопах, які зараз, Господь, там, на передовій. Я молю Тебе, святий всемогутній Боже, нехай, Господь, Твоя рука захистить їх від кулі, від снаряда, від міни, від усього ворожого, Господь. Нехай їхнє життя, Господь, будуть збережені Тобою. Я прошу Тебе, святий Боже, величний всемогутній Господь. Я молю Тебе за всіх цих хлопців, за Володю Китаєва, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, за Андрія Костюка, за Андрія сина Любові Андрієнка, за Юрія сина Наталі, за саму Наталію, за Назарія чоловіка Іванки, за Вадима Звірхівського, за Вадіка Бабіча, за Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба Сусіда, Сашу Хаїтова, Сашу Репенка, Сашу брата Ліли Литвиненка, Саша Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталі, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богачука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченко Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколу, прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима, брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гамана, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінника Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, підтримай, за 150-ту Тернопільську бригаду, за 13-ту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія та Сашу Суворова, нехай знайдуться, Господь, за Олександра Лазуткіна, за Сергія, за Дем'яна, за Остапа, за Степана, за Юрія, за Тараса, за Михайла, за Богдана, за Тараса, за Івана, за Руслана, за Дмитра, за Михайла Любові Кельник, за Дмитра, за Данила, за Миколу, за Євгена, за Олександра, за Лідію, за Руслана Галини Леончук, за Дмитра сина Олени Забари, за Олександра, за Валерія, за Вадима Коржа, за Ігоря Остемчука, за Сергія сина Марії, за Олексу, за Олександра і Володимира Катерини Зикунової, щоб знайшлися, за сина Люби Кухарчук, за Андрія Скокоса, за Андрія Зазова, який в полоні, сина Наталії Даниленко Николаєнка, Господь, звільни його з полону. За Андрія і Івана, ваших синів, молю Тебе, Господи, прошу Тебе, захисти цих хлопців, Господь, кожного з них, Господь. Я прошу Тебе, не дай їм загинути, дай їм всім повернутися додому живими, здоровими, неушкодженими. Святий Боже, покрий їхнє життя своєю рукою, Господь, врятуй їхні душі. І нехай, Господь, кожен з них, Господь, кожен з них приїде додому живим і здоровим, Господь. Нехай кожен із них, Господь, врятується. Нехай кожен із них, Господь, буде спасенний Тобою, Господь. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, хто не знає Тебе, Господь, хай пізнає з них. Хто пізнав Тебе, Господь, хай не відступить від Тебе, а хто відступив від Тебе, нехай повернеться до Тебе. І нехай кожен з них, Господь, буде жити в Твоє ім'я тут на землі і не загине, не загине, Господь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.